Паша запитує, у якому місті я проживаю. Дюрес, Паш, я проживаю в Албанії, місто Дурес воно називається. Ще й дві букви Р, Дурес. От. Це, я вважаю, найкраще місце для проживання в Албанії для українців. Воно дуже чудово підходить. Тут класний клімат, тут є море, тут ціни набагато дешевші, ніж, наприклад, ті в Вльорі або в Саранді. Я не кажу вже про Тірану. Тірана, ну, така недешева столиця. Тому більшість українців проживає саме у цьому місці. До Тірани сюди, до аеропорту їхати 30 хвилин. Це дуже-дуже близько знаходиться. Ви сіли на автівку, через 30 хвилин ви знаходитесь уже у Тірані. Я позавчора їздив в Тірану, їхав майже годину, тому що там були дорожні роботи. А так зазвичай це 30 хвилин. Дуже все поряд. І Албанія, вона сама по собі, вона невелика країна. Її можна буквально там за 6-7 годин повністю проїхати. Але тут є міста, де серпантини, там буває складніше, більше часу займає. Ну, для проживання це, мабуть, найкраще місце. Для подорожей ви можете вибрати собі будь-яке місце в Албанії, можете поїхати у Вльору, можете поїхати в Саранду. Будь-яке місто, воно буде красиве. А от саме проживати, щоб була інфраструктура, щоб все було чудово, місто Дурес. Запам'ятайте.